Чи всі, хто співпрацював з державою-агресором на тимчасово окупованих територіях, мають понести кримінальну відповідальність? До прикладу, вчителі. Вони працюють зараз в окупації і фактично впроваджують стандарти освіти держави-окупанта. За це зараз передбачена кримінальна відповідальність. В той же час держава не дала жодного іншого механізму, яким чином ми можемо притягати до відповідальності тих, хто не здійснював важких злочинів, зокрема і вчителі. Одним з механізмів у світовій практиці є механізм люстрації, перевірка на благонадійність. Ми пам'ятаємо, у нашій державі вже відбувалася одна люстрація, яка була пов'язана з тими людьми, які працювали у часи правління Віктора Януковича, а також у комуністичний період. І насправді її досвід нам дає підстави для того, щоб покращити цю процедуру. Дуже важливо, щоб люстрація здійснювалася на основі індивідуальної провини, а особи, які проходять цю перевірку на благонадійність, мали право на захист. Люстрація є однією з гарантій неповторення міжнародних збройних конфліктів. І, безумовно, для того, щоб наша судова система не захлинулася, виходячи з того, скільки осіб у нас може бути притягнуто до відповідальності через колабораційну діяльність, нам важливо створити інший, позасудовий механізм, одних з яких має бути люстрація. І врешті-решт ми маємо зараз, ще до завершення війни, провести широку суспільну дискусію щодо того, хто має проходити цю перевірку на люстрацію і якою є суспільна згода щодо механізмів люстрації.